От склянка води. А цікаво, який шлях вона пройшла для того, щоб опинитися у моїх руках. Привіт! Мене звати Даринка Попко, і наша велика програма розпочинається з мого сюжету про шлях води. Давайте дізнаємося про це більше. Не гаймо ні секунди. Починаємо. Шлях води – це частина великого кругообігу в природі, який називається водним циклом. Це насправді дивовижна історія постійного руху, зміни форми і повернення до витоків. Зараз я розкажу більше, як виглядає цей процес. Джерела – це ті місця, де вода піднімається на поверхню з водоносних шарів. Джерела можуть утворитися через дощ або через танення льодовиків. Це чиста вода, яка збирається в ґрунті чи в горах, і звідси починає свій рух. Вода з джерела збирається в маленькі потічки. Потічки звиваються, біжуть через ліси, долини чи поля, підживляючись дощами і нанесенням снігу. Їх часто називають живими артеріями природи, адже вони несуть воду далі. Декілька потічків зливаються в одну річку. Річка може бути маленькою, ніби струмочок, а також може бути великою, як Дунай чи Дніпро. Річки стають головними транспортними шляхами води. Вони наповнюють водою рослини, тварин, ґрунти, людей і міста. Ех, як би все ж таки було б добре, якщо б у Львові була б річка. На своєму шляху річка може впадати в озеро. Це природня ємність, де вода накопичується. Тут вода може настоюватися, випаровуватися під дією сонця або ставати домівкою для багатьох видів рослин і тварин. А завершує свій шлях річка, впадаючи в моря та океани. Коли річка впадає в море, то вода стає солоною та її не можна вживати. Коли в океани, то все відбувається так само. А під дією сонячного світла вода з озер, річок, морів та океанів випаровується в поверхню та перетворюється у водяну пару. Там вона утворює хмари, які під впливом вітру можуть переміщатися на тисячі кілометрів. Коли хмари охолоджуються, вода повертається на землю у вигляді дощу, снігу чи граду, а дощова вода просочується в ґрунт, стає підземною водою і знову потрапляє до джерел. Таким чином цикл замкнутий і вода постійно знаходиться в русі. Цей процес триває мільйони років, і завдяки ньому Земля далі може продовжувати розвиватися. Та й, відверто кажучи, завдяки цьому ми можемо жити. А на цьому уже час завершувати. З вами була я, Даринка Попко. До зустрічі через тиждень. Па-па!